Наш підрозділ, один з самих перших, прийшов до таблички <кій> Донецьк під керівництвом командира Володимира Шилова, командир 5 ї роти батальйон Дніпро-1. Ми вже тут знаходимося, напевно, що більше місяця, якщо мені пам'ять не помиляє. Ближче нас до Донецька не підходив ні один підрозділ. Ми звідси не відступаємо, при тому всьому, що приказів на відступ було дуже багато. От тут я знаходжуся. Ось там впереді. Метрів навіть не 300 табличка Донецька. Ну, військові молодці. Навіть дуже молодці, вони все роблять, що можуть навіть трошки більше. <кій> З їхньої сторони дуже багато втрат, тому що вони реально проривали то все. Хоч і ми були, рядом допомагали їм, але в них було дуже багато втрат. Мінометний обстріл, випадкові міни, які падають, дуже багато осколків і солдати просто гинули. Танки, які йшли їхні на прорив, теж Як мінімум три танки, які я точно знаю, які згоріли. <клес> і минувати в тих, якраз в тих місцях, де ми знаходимося. Коли ми проривалися сюди, щоб зайняти позицію і з неї вже не відступати. Чекаємо команди тільки на вперед на штурм. Дуже часто нас підтримує правий сектор. І постійно з нами знаходиться 93 бригада військова. 93-я теж каже, ми без вас тут нічого не зможемо, а ми без них нічого не зможемо. Отак тримаємося. дії коригують солдати, де, все, взяти артилерію, міномети. Наші от, прості солдати, от, що проходили тільки, що дають координати, офіцерів тут, як бачите, нема. Mm. О, то вже хлопці, давайте. Давайте туди або yeah. вон Давай, туди замішаємо. У нас тут стріляли, ви чули, один політ. кулі головою, але може повернули увагу. У По нас стріляють з посадки, буквально метрів 400. Ова, якась в нас влада, хоча б одна людина в державі, що вона думала за країну, за людей. так, До кінця патріот. То ми б вже давно були і закрили кордони, і все. Тут просто армії вроді би і вистачає. Ну, вони просто дають можливість чужій армії підходити. Що тут з ними воювати, з тими олухами? Знайшли воїнів. Але ж э, вони дають можливість російській армії підходити. От в чому справа. Бабушка ветеран війни. Не боїться нічого. Да, Отдохніть, ну що, не, не. не, знаю, не Ой, Там, ну, звісно, кого. Давайте я заберу, давайте. Та їм тяжко, про що, про що з ними можна спілкуватися, їхні хати горять. Кожен день згорають дві-три хати. Про що можна з ними говорити? Президент каже, що люди повертаються до мирного життя. Я би хотів його побачити тут і завести його на любе подвір'я, до якого життя мають вернутися українці. Якщо там фундамент. И згоріли стены.